В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі та улюблені у Христі сестри і браття, молільники живої трансляції з нашого храму, а також усі слухачі Радіо Марія, Христос Воскрес! Це світле і прекрасне вітання, що Христос Воскрес, вже добігає до кінця, ще 3 дні, і ми зустрінемо величавий праздник Вознесіння Ісуса Христа з землі на небо. І ця вістка продовжиться жити у святій Божій Христовій Церкві. Я закликаю всіх нас, сестри і браття, сьогодні пожертвувати цю святу літургію, святе причастя, нашу присутність, нашу молитву за усіх тих, які постраждали внаслідок цих дводенних нічних обстрілів нашого міста Києва, а також інших міст і сіл. Ми коли споглядаємо на ці зруйновані доми, на втрачені життя наших співбратів, українців, ми розуміємо, що ми є свідками такого тріумфу диявола тут на землі. Наскільки можна бути сліпим і засліпленим, щоби вночі, о першій ночі, о другій, на сусідню країну, на таких же самих людей пускати ракети, дрони і тішитися, що вони вразили стільки і стільки живих людей. Ми розуміємо, що ми є різні, і люди є все ж таки різні. Сьогодні євангелист Іван присвячує цю подію про чоловіка сліпого від народження аж цілу 9 главу. Жоден євангелист про якусь подію чи уздоровлення так багато не скаже, як євангелист Йоанн. І тут майже всі стихи 9 глави говорять нам про наслідок уже уздоровлення, не так про саме ісцілення цього сліпого чоловіка. Унікальність є в тому, що немає жодної такої події в Євангелії, як ця.
Завжди до Ісуса Христа хтось приходив чи кричав: «Господи, Сину Давидів», пригадуєте цих біснуватих чоловіків. Жінка кровоточива, яка доторкнулася до краю його одягу, вмить стала здоровою. Ті друзі, які принесли розслабленого свого друга до Ісуса Христа, і інші оздоровлення, завжди людина робить якийсь крок, або хтось за неї це робить. А саме про цього сліпого від народження не відбувається нічого. Бог сам приходить до цього чоловіка, щоб його уздоровити. І перше, на що ми звертаємо увагу, це на апостолів. Коли вони побачили цього чоловіка, питаються Ісуса Христа: а що ж таке сталося? Питають логічно, бо закон Мойсея, а ще також інтерпретація фарисеїв, говорили про те, що усі хвороби, в тому числі сліпота, вона походить від гріхів тої людини або роду чи батьків. І апостоли кажуть, ну що ж він таке зробив, що він сліпим народився? І ми бачимо тогочасну культуру і участь людини, яка є зранена, яка не відповідає дійсності і тим звичаям, практично вона є ніхто. І дуже цікаво, сестри і браття, на що ми звернемо увагу, що допоки цей сліпець був сліпим, він всіх влаштовував. Він влаштовував своїх батьків, батька й матір. Вони приймали, що він є син, вони говорили, що він є сином їхнім. Приймали книжники, фарисеї і юдеї, тому що вони розуміли, що він отакий є, він за гріхи покараний. Приймали всі його, до нього звикли. Але коли Ісус Христос відкрив йому очі, відразу Він став проблемою для всіх. Він став проблемою для батька матері, став проблемою для книжників, фарисеїв, садукеїв, юдеїв. Як це так? Як це так сталося? А ще більшою став він проблемою, коли він вже прозрів. А прозрів він, коли вмився в Силоамській купелі. Подивімося, як тогочасна культура і звичаї говорили про людину, про свого співбрата, яка не відповідала їхнім цим правилам і уявленням. Наступне – Ісус Христос. Він порушує суботу тим, що уздоровляє цього сліпця.
Але чи насправді він порушує суботу? Скоріше всього, він порушує звичаї, які придумали самі оці книжники й фарисеї. Тому що не було аж такого звичаю потрібного, щоб уздоровляти було заборонено в суботу. Але він змішав землю, і він зробив якийсь обряд, і він також пішов проти системи. Тому Ісус Христос знову, як і минулої неділі, коли ми говорили про розслабленого, Він також порушує нібито їхній найбільший закон. До речі, навіть зараз в наш час, якщо до таких ортодоксальних юдеїв десь поїхати там з екскурсією, то можуть закидати камінням, бо в суботу не можна нічого робити. І тому Ісус Христос, чи порушує Він сьогодні якийсь великий закон, хоча в очах їхніх Він сьогодні повстає як бунтар і як грішник. Наступне, звернемо ми увагу на сам обряд, сестри і браття, уздоровлення. Він є унікальний. Ісус Христос, коли бачить цього чоловіка, ви почули в Святому Писанні, яке прочитав наш диякон Франциск, що він взяв землю, попіл, плюнув туди і замішав такий своєрідний раствор із грязі. Цікаво дуже і неможливо зрозуміти, бо немає такого, знаєте, якогось 100% трактату і пояснення, що Ісус Христос робив. Різні теологи і святі по-різному говорять. Але дуже гарно каже святий Іриней: Ісус Христос не мов би цей скульптор, гончар. Він взяв землю, просту землю, з якої без якоїсь рідини, без слини неможливо щось було зробити. Потрібна вода, щоб гончар щось зліпив. І тут Ісус Христос нібито доповнює те, чого немає. Він немов би доліплює, Він немов би повертається в той старий завіт і чуть-чуть доправляє Адама, хоча в той час Адам був довершено створений на образ і подобу Божу.
Тобто ми знаємо, що ті очі були закриті від народження. Були очі, але вони були закриті повністю. І ось Ісус Христос бере матеріал, з якого мають бути зліплені ті очі, і, власне, своєю божественною силиною їх зліплює. Чому так сталося? Чому в нього не були очі від народження? Ми не знаємо. Знаємо одне, що не за гріхи, а щоби Божа слава заторжествувала, щоби Божий план сповнився на тому чоловікові. Дуже цікаво. І саме цей обряд Ісуса Христа, оце Його змішання грязі, глини зі своєю слиною, він викликає резонанс фарисеїв. Вони не можуть собі зрозуміти, як він може так робити. Одні кажуть, він магією займається. В нього є диявол, в нього є нема такої сили. Ну як грішний чоловік може таке робити? Інші кажуть, що 100% він якісь має магічні властивості. Дуже часто так кажуть люди, коли навіть і церква робить щось, молиться, каже, що треба, що Дух Святий сходить в момент хрещення. А люди кажуть, ні, це якась відбувається магія. Так не може бути, ну як можна зрозуміти? А не все можна зрозуміти. І ще плюс оця субота. Все в комплексі. Всі фарисеї обурилися на Спасителя. І останнє, що я хотів сказати. Коли ж все ж таки прозрів цей сліпець? Ісус Христос помазав йому очі, відбувся цей обряд, Він дав на ті очі матеріал. І що далі відбувається? Дуже цікаво. Іди вмийся в Силоамській купелі. Що це за купель? Невеличка купель, де юдеї заходили в неї, омивалися, пірнали в неї, і таким самим способом відбувався обряд очищення. Після цього вони вже чисті йшли собі до Єрусалимської святині. І він каже, піди і вмийся саме в цю купіль, щоби тебе активувати в тогочасне суспільство. Дуже цікаво. І ще один цікавий момент. І тоді ти прозреш, ти побачиш. А що Ісус Христос має на увазі, що ти побачиш?
Про яке це побачення, про який цей уздоровлення йдеться? Що цей сліпець робить після Силоамської купелі? Він всім доказує, не боїться, що Ісус Христос це йому зробив. І мені байдуже, що ви про Христа думаєте. Хоча відмовляються батько, матір, всі відмовляються, всі відхрещуються. Фарисеї виключають його з церкви. А він каже, мені байдуже, що ви думаєте про того чоловіка? Я отримав від нього дар уздоровлення. Я не бачив ніколи, а тепер я бачу. І він не боїться нічого. І далі він визнає, що Ісус Христос є Сином Божим. Аж тепер відбувається це прозріння. Від цієї простої глини, змішаної з слюною Ісуса Христа, проходить цей сліпець шлях аж до купелі, виходить з цієї купелі і проповідує, йому відкриваються повноцінно очі. І зі Святого Писання ми розуміємо, що уздоровлення це не тільки стосується тіла, це в особливий спосіб стосується також душі. Ну що з того тіла, коли воно є здорове? Дуже часто здорове тіло без оздоровлення душі, цих душевних очей. Це тіло служить гріхові, немочам, дияволові. Чомусь так стається з людьми. Здоров'я ми не цінимо, ми його будемо використовувати часто на гріх. Здорове тіло часто робить біль іншим людям, страждання. Здорове тіло часто є вмістилищем диявола, гріхів, хворіб. А от хворе тіло чомусь стається вмістилищем Бога. Чому, коли ми здорові, ми не кажемо: Боже, дай мені прозріння, а коли хворі, то ми готові вже на все і молитися, і покутувати, і постити, і простити всім, тільки щоб вернути мені це здорове тіло. І коли ми сьогодні роздумуємо про це, ми маємо зрозуміти важливу істину, що наше здоров'я для Христа є важливе всеціло.
Якщо ми не хочемо змінити своє життя і відкрити своє серце для оздоровлення душі, щоб побачити Бога, чи може Бог прийти і сказати: іди, вмийся в тій Силоамській купелі і будь здоровим. Тому так є тяжко на землі зі здоров'ям, бо в принципі уздоровлення від Христа хочуть тільки на 50%. Тіло дай мені здорове, молодість дай мені здорову. Тому подивіться, скільки є салонів красоти, черги до них, і хлопців, і дівчат, щоб бути здоровим ззовні. А що там твориться всередині? Які мої вчинки? Абсолютно нікого не цікавить. Тому цей аспект здоров'я Бог не обслуговує. Тому що Він може обслужити і дати дар тільки комплексно. Коли ми сьогодні роздумуємо про це здоров'я, як важливо, сестри і браття, щоби побачити щось більше, щоби не боятися, щоби бути сильними, особливо в цей час, час війни, час жорстокості, ненависті. Як важливо є просити Бога про уздоровлення наших духовних очей, щоб бачити більше, щоб чути більше, щоб серце билося в чистій любові. І до цього інколи треба пройти якийсь певний шлях, шлях до цього оновлення, шлях до цього прозріння, інколи через біль, інколи через втрату, через страждання, через самотність, відкинутість. Інколи треба пережити повну втрату якихось тих основних цінностей, які, в принципі, є обманом і лицемірством. І коли є так, то не треба лякатися. Казати: Боже, доторкнися до моїх очей, щоб я прозрів. Христос воскрес!